З нами на зв'язку Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, доброго дня вам.
Вітаю.
Пане Володимире, недобрим виявився цей ранок і день для багатьох українців, і, зокрема для жителів вашого регіону. З того, що ми знаємо станом на сьогодні, 5 людей загинуло і одна з жертв припала на Дніпропетровську область, на місто Павлоград. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію станом на зараз.
Дійсно, потужна ракета удара по Павлоградщині. На жаль, одна людина, яка рухалась через парк в місті, загинула. Це 43-річна жінка. Також понівечені 15 будинків багатоповерхівок саме в місті Павлоград. Понівечений центр реабілітаційний, багатоповерхівки, як я вже казав, автівки і 4 школи. Над самим районом наші сили протиповітряної оборони збили ракету, і 33 будинки приватні були пошкоджені внаслідок падіння уламків. Наразі закінчили працювати комунальники, працюють відповідна лічильна комісія для того, щоб підрахувати ті збитки, які завдала ця ракетна атака. Ситуація повністю контрольована, тримається на контролі у голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака. Працюємо разом з міжнародними організаціями, з благодійниками, також з органами місцевого самоврядування. Тобто все під контролем.
Пане Володимире, за власними спостереженнями, що помічаю? Люди, звичайно ж, втомилися від війни, втомилися від сигналів тривог і інколи нехтують своєю безпекою, не спускаються в укриття, як того вимагають правила. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на Дніпропетровщині? Чи люди дослухаються таких закликів? Чи вистачає укриттів безпосередньо в місті Дніпрі? І де ховаються в інших регіонах, зокрема Павлоград? Яка ситуація там?
3300 укриттів. Кожного тижня на Раді оборони ми підраховуємо, скільки укриттів ми вводимо ще в експлуатацію. Тобто рухаємо цю цифру тільки вперед. Дійсно, як ви кажете, люди втомилися від війни і багато людей не нехтують правилами безпеки. Ми завжди наголошуємо, що у випадку повітряних тривог необхідно спускатися в укриття, не нехтувати правилами безпеки. В Павлограді люди, ну, це такий район у нас, який практично постійно під ракетними саме обстрілами знаходиться. Ворог намагається нищити там інфраструктурні об'єкти, промислові по промислових підприємствах, тому там люди більш, скажімо, згуртовані і більш відповідально ставляться до цієї ситуації.
Пане Володимире, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, про ситуацію в цьому регіоні.